Книги Солов'їною запрошують вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику». Розділ 9. Прокинулась вона ніби під лагідним хмелем. Майже 2 тижні провела серед суконь, капелюхів і туфель, наче п'яниця в пивниці. Коли доставили перші сукні, вона послала рахунки стрийкові Гастонові, який, щоправда, передав їй до готелю місячну пенсію, але крім того, ні гроша. Віднікувався, що оформлення займає багато часу. Наступного дня з'явився знервований Гастон. Він покрутився трохи готелем, повідомив, що вона безвідповідальна, і несподівано зажадав, щоб переїхала до нього. Щоб ти мене мав під контролем? Щоб ти заощаджувала гроші. Це злочин витрачати стільки на сукні. За такі гроші вони мусили б бути із золота. Вони і є із золота, тільки ти цього не бачиш. Розпродати добрі акції, що приносять відсотки задля кількох ганчірок, ламентував Гастон. Треба тебе віддати під опіку. Спробуй. Кожен суддя у Франції мене зрозуміє і натомість почне за тобою спостерігати. Якщо ти якнайшвидше не повернеш мені мої гроші, я куплю удвічі більше суконь і надішлю тобі рахунки. Удвічі більше ганчірок? Та ти... Ні, стрийку Гастоне, я не шалена, то ти шалений. Ти що, не дозволяєш собі нічого зайвого, аби тільки спадкоємців, яких ти ненавидиш і ледве знаєш, розтринькали тобі твоє майно? Але не говорімо про те. Лишися на обід. Тутешні ресторани винятково добрі. Я вдягну тебе в одну з тих ганчірок. Це виключено! Розтринькувати гроші ще й на... Я тебе запрошую. Я маю тут кредит. Під час обіду зможеш мені далі розповідати, як живуть розсудливі люди. Тепер я голодна, як лещетар після 6 годин тренувань. Ні, навіть дужче. Примірювання дуже сприяє апетитові. Почекай на мене внизу. За 5 хвилин я буду готова. За годину Ліліан зійшла вниз. Гастон, блідий від злості і довгого чекання, сидів за столиком, на якому стояв якийсь вазонок і лежало кілька журналів мод. Він не замовив собі навіть аперитиву. Ліліан мала велику втіху з того, що він не відразу її упізнав. Зате, коли побачив, як вона спускається тьмяно освітленими сходами, підкрутив вуса, випростався і окинув її поглядом старосвітського завсідника.
Це я, стрийку Гастоне, сказала Ліліан. Сподіваюсь, ти знаєш, що ми родичі. Гастон закашлявся. Дурниці, прохрипів він. Просто я погано бачу. Коли я бачив тебе востаннє? 2 тижні тому. Ні, я не про те, раніше. Десь 4 роки тому. Я була тоді заморена голодом і геть розгублена. А тепер? Тепер я й далі заморена голодом, але дуже рішуча. Гастон витягнув із кишені пенсне. Для кого ти купила ці вбрання? Для себе. Ти не маєш жодного... Єдиними чоловіками в горах, які підходили до одруження, були інспектори лижників. У комбінезонах лижників вони презентувались непогано, а так виглядають як селяни, вифранчені на свято. Отже, ти цілковито самотня? А вже ж, але не так, як ти, відповіла Ліліан і рушила до ресторану. Що б ти з'їла? Запитав Гастон. Звичайно, то я тебе запрошую, сам я не голодний. А що для тебе? Напевно, щось легке? Омлет, фруктовий салат, трохи води віші. Для мене, перебила його Ліліан, на початок морських їжаків 12 штук і горілку. Гастон зиркнув на стравопис. Морські їжаки шкідливі для здоров'я. Тільки для скнар. Зараз ними вже обжираються, стрийку Гастоне. А ще я хочу куряче філе. Чи воно не загостре? Може, краще візьмеш варену курку або вівсянку? Вам давали в санаторії вівсянку? А вже ж, стрийку Гастоне, вівсянок і варених курей я наїлась на все життя в горах із виглядом на прекрасну природу. Досить. До м'яса замовимо для нас пляшку Шато Лафіт. А може, ти не любиш? Я не можу собі таке дозволити. Я дуже зубожів, моя люба Ліліан. Я знаю, тому вечеря з тобою стає такою драматичною. Чому? Бо в кожному випитому ковтку є крапля крові твого серця. Тьху ти до дідька, заговорив раптом Гастон цілком нормальним голосом. Що за образ? І це, п'ючи таке вино? Побалакаймо про щось інше. Я можу спробувати твоїх морських їжаків.
Ліліан подала йому тарілку. Гастон з'їв похапцем три. Він усе ще намагався заощадити на їжі, але вино пив на пару з нею. Він бо за нього платив, то хотів бодай свого не втратити. «Дитинко», – сказав, коли пляшка спорожніла. «Як час летить. Я пам'ятаю тебе ще як...» Ліліан відчула короткий гострий біль. Я не хочу вже про це чути, стрийку Гастоне. Поясни мені одне, чому мене назвали Ліліан? Я ненавиджу це ім'я. То твій батько. Чому? Хочеш, може, лікеру до кави? Коньяку, шартрез, арманьяк? Я міг би здогадатися. Гастон відчутно розтанув. Отже, добре, два арманьяки. Так, твій батько. Що? Марабу примружив одне око. Замолоду він провів кілька місяців у Нью-Йорку. Сам. Пізніше наполягав, щоб тебе назвали Ліліан. Твоїй матері було однаково. Потім я чув, що в Нью-Йорку він мав, мабуть, якусь дуже романтичну пригоду із кимось, хто мав ім'я Ліліан. Вибач, але ти сама про це запитала. Слава Богу, сказала Ліліан. Я думала вже, що мама знайшла це ім'я в якійсь книжці. Вона так багато читала. Гастон похитав своєю пташиною головою. Так, то правда. Зате твій батько нічого не читав. А ти, Лілі, ти хочеш... Він роззирнувся. Жити тепер саме так? Ти не вважаєш це помилкою? Саме про це я і збиралась поцікавитись у тебе. Після вина ти почав демонструвати майже людське обличчя. Гастон пригубив ще трохи свого арманьяку. Я влаштую для тебе невелике прийняття. Ти вже раз мені цим погрожував. Ти прийдеш? Ні, якщо то буде чаювання або коктейль-паті. То буде обід. Я маю також кілька пляшок вина, лише кілька, але вони не поступляться оцим, що тут. Добре. З тебе вийшла чудова дівчина, Лілі, але гостра, гостра, твій батько таким не був. Гостра, подумала Ліліан. Що він називає гострим? Чи справді я така? А може, в мене просто немає часу делікатно обманювати, прикриваючи гірку правду фальшивою позолотою добрих манер, яку називають тактом.
Зі свого вікна вона бачила шпиль каплиці Сен-Шапель, що стирчить неначе голка на тлі неба понад сірими мурами консьєржері. Ліліан пам'ятала цю каплицю з давніх часів. Щойно випогодилось, вона вирушила до неї. Був полудень, і весь простір із високими вітражами виповнювало світло. Каплиця була неначе виткана з променів. Здавалося, вона складається з самих вікон, насичених блакиттю, мов плащ Мадонни, полум'яним червоним кольором, зеленню і жовчю. Блиск був такий сильний, що барви відчувалися на шкірі, мов би вони купаються в кольоровому світлі. Крім Ліліан, тут було тільки кілька американських солдатів, які незабаром вийшли. Вона сиділа на лавці, оповита світлом, наче тендітною королівською тканиною, найвитонченішою на землі. Їй хотілося скинути з себе одяг, щоб подивитися, як прозора парча струмує її тілом. То був водоспад світла, сп'яніння, непідвладне земним законам, падіння і водночас час злету. Їй здавалося, що вона дихає світлом. Вона відчувала, як ці сині, червоні і жовті барви розчиняються в її крові та легенях, а її тілесна оболонка та свідомість, те, що відділяло її від навколишнього світу, зникли, і всю її, мов рентгенівські промені, пронизує світло, і з тією лише різницею, що рентген оголяє кістки, а світло розкриває ту таємничу силу, яка примушує битись серце і пульсувати кров. То було саме життя, і коли вона там сиділа, тихо, без руху, дозволяючи світлу падати на себе і усередину себе, цілковито належала йому і будучи з ним одним цілим, вона не була вже ізольованою одиницею. Світло пригорнуло її і захищало. І враз нею оволоділо містичне почуття, що вона не може померти, поки вона її так тримає, і що щось у ній ніколи не помре, саме те, що належало до цього магічного світла. То була велика втіха, вона ніколи не забуде цей день, і нехай її життя, усе, що їй ще зосталося прожити, стане таким же, як цей зал, схожий на вулик, повний найлегшого променистого меду. Нехай її життя буде схоже на світло без тіні, щастя без жалю, горіння без попелу. Ліліан нагадала собі, коли востаннє була в Сен-Шапель. Її привела туди мати. Це було тоді, коли гестапо шукало її батька.
Цілими днями вони перебували в церквах, які здавалися найпевнішим захистом. Таким чином, Ліліан побачила доволі багато паризьких церков, сидячи завжди у найтемніших кутках і вдаючи, що молиться. Але за якийсь час стали з'являтися шпигуни і в церквах, і сутінки Нотр-Даму перестали бути безпечними. Тоді приятелі порадили її матері переховуватись вздовж дня у Сент-Шапель. Тамтешній доглядач мав бути надійним. У полум'яному світлі Ліліан почулася злочинцем, якого витягли силоміць зі свого підземного схрону на безжальне яскраве світло поліцейського детектора, або прокаженою, виставленою на біле, оголене світло операційної зали. Вона зненавиділа це і не забувала про це ніколи. Тепер із цього всього нічого вже не лишилося. Тіні минулого розпливлися, як туман під першим м'яким ударом світла. Ненависть зникла, було тільки щастя. Цьому світлу не можна було опиратися. У ньому танула та жахлива влада пам'яті, що не давала спогадам минулого тяжіти над свідомістю, перетворюючи їх на скам'яніле життя, наповнюючи ними теперішність, неначе кімнату, непотрібними старими меблями, і перевтілювалась в те, чим насправді має бути – сильнішим, усвідомленим життям, опертим на досвід. Ліліан тягнулась до світла, що падало на неї згори, і мала враження, неначе його чула. Стільки речей можна почути, якщо тільки людина навчиться слухати тишу. Вона дихала повільно та глибоко, дихала золотом, блакиттю і червоною барвою вина, відчувала, як у цих барвах розпливається санаторій і його остання тінь, сірі й чорні, прозорі, як клапті желатину рентгенівські знімки, згорнулися і згоріли у малому яскравому полум'ї. Ліліан очікувала цього і задля цього сюди приїхала. Променисте щастя, найлегше на світі. Доглядач мусив звернутись до неї двічі. «Ми закриваємось, мадмуазель». Вона встала і побачила втомлене, заклопотане обличчя чоловіка. Якусь хвилину не могла зрозуміти, як доглядач не здогадується, що вона відчуває. Але, мабуть, навіть чудо, якщо трапляється часто, стає чимось звичним.
Як довго ви вже тут? Поцікавилась вона. 2 роки. Чи знали ви доглядача, який був тут під час війни? Ні, не знав. Мабуть, це чудово – перебувати тут цілими днями. Це моє джерело утримання. Дуже скромне при такій інфляції. Ліліан витягнула з торбинки банкноту. Очі доглядача зблиснули. То було диво, безперечно, то було диво. Хліб і вино, життя і, напевно, також щастя. Вона вийшла на сірий двір і подумала, чи чудо справді стає одноманітним, коли людина до нього призвичається? Вони буденнішають, так, як, здавалося, буденніє тут, унизу, поняття життя, змінюючись у світло рутини, яке завжди витісняє світло променистої каплиці. Ліліан роззирнулася. Одноманітно яскраве сонце спочивало на дахах в'язниці, але складалося з тих самих променів, які справляли в каплиці свято світла. На подвір'ї крутилися поліцейські, проїхали, підскакуючи на бруківці, авто з приліпленими до загратованих вікон обличчями в'язнів. Променисте диво між будівлями поліції і суду оточувала атмосфера шаф для актів, злочинців, убивств, процесів, заздрості, зла і безпорадного привида, якого людство називає справедливістю. Ліліан раптом згадала Клерфе і усміхнулася. Вона була до цього готова. Відколи він поїхав, то не подав ознак життя. Але це її не гнітило, вона й не очікувала цього, не відчувала ще в ньому потреби, але добре було знати, що він десь є. У Римі Клерфе просиджував у бюро, кав'ярнях і майстернях. Вечори проводив з Лідією Мореллі. Спочатку він часто думав про Ліліан, але потім на багато днів забув про неї. Вона зворушувала його, а це стосовно жінок траплялося в нього рідко. Вона була неначе гарненьке молоде цуценя, яке перебільшує у всьому, що робить. Але вона, напевно, призвичаїлась до тутешнього життя. Ліліан ще вірить, що мусить надолужити все, що оминуло її досі. Незабаром вона впевниться, що ніщо її не оминуло, розбереться в ситуації і стане такою, як інші, схожою на Лідію Мореллі, але, ймовірно, не такою досконалою. Ліліан не мала ні скептичної мудрості Лідії, ні її жіночної безпосередності. Вона була добра для легко сентиментального чоловіка із поетичними ідеалами, але не для нього.
Ліліан повинна була лишитися із Борисом, який, як здавалося, жив тільки для неї і саме тому її втратив. Так буває. Клерфе звик до іншого життя. Він не хотів дозволяти втягнути себе в щось глибше. Лідія Мореллі була саме для нього. Ліліан лишиться для нього звабливою короткою пригодою. Для Парижа вона була надто провінційною, надто вимогливою і надто недосвідченою. Клерфе відчув полегкість, прийнявши це рішення. Після повернення до Парижу він зателефонує до Ліліан і ще раз із нею зустрінеться, щоб усе пояснити. Може, зрештою, і нема чого пояснювати. Вочевидь, таки нема чого пояснювати. Мабуть, вона сама собі давно все пояснила. Тоді навіщо він хотів з нею зустрітися? Він не розмірковував над цим надто довго. Чом би і ні? Адже між ними майже нічого не було. Він підписав свій контракт і залишився в Римі ще на 2 дні. Того самого дня, що й він, до Парижа їхала Лідія Мореллі. Він їхав на Джузеппе, вона потягом, бо ненавиділа подорожі автомобілем і літаком. Кінець 9 розділу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.